Поки прямую на курси Португалії, вийшов сьогодні спеціально раніше, щоб записати для вас відео. Так от, хотів поділитися своїм досвідом вивчення, ну, іноземної мови, в даному випадку португальської, хоча я вчу і англійську. Да? Тобто, зрозумівши, що, ну, імміграції мова взагалі-то необхідна на 100%, навіть якщо ви не будете ріелтором або працювати з людьми, ну, але мову населення, серед якого ви живете, потрібно знати обов'язково. А для того, щоб спілкуватися з розумними людьми на поглиблені теми, потрібно постійно розвивати свій словарний запас. І, відповідно, це безкінечний процес навчання, як на мене. Можливо, комусь воно дається легше, але мені доводиться постійно працювати над тим, щоб не забувати слова, які вивчив раніше, працювати над вимовою, да, тому що деякі слова ну, важко запам'ятати, як вони правильно вимовляються. Ну і відповідно, поділюсь своїм досвідом. Я постійно практикую слова, це португальською і англійською, по 150 слів повторюю щодня. Завдяки мобільному додатку, зараз DuoCards, раніше інше використовував, але це вже більше 2 років щоденної практики. Значить, крім того, хожу, звісно, на державні курси, хоча самі курси могли бути і краще, мені вони не дуже подобаються, тому що вони, ну, не мають ні програми, ні книжки, тільки все залежить від того, яка буде вчителька, яка буде група, і ну, твоя ефективність твого навчання дуже сильно залежить від цих факторів. Відповідно, зараз я на рівні B1 вчусь на курсах. Ну і от коли у нас не було курсів, я завжди займаюся зі вчителькою онлайн. Коли курси є, то, звісно, вже важко поєднувати, тому ми робимо паузу. А так, коли там на курсах якісь свята, канікули, то я вчусь онлайн. Ну і в цілому щодня намагаюсь практикуватись в різних ситуаціях з місцевим населенням, ну, при перемовинах з хазяївами. Але виручає, звісно, англійська мова. В Португалії досить вона поширена, тому, здавалось би, можна і англійською, да, працювати, але ну, ріелтору точно ні. Я знаю, багато людей обрало шлях, що вони, знаючи англійську, не вчать португальську. Так, вони порозуміються, вирішать будь-які свої проблеми, але бажано, щоб отримати повагу від місцевих, то потрібно, звісно, намагатись хоча б вчитись. Всім гарного дня, підписуйтесь, якщо вам цікаво про нерухомість, про Португалію, буду знімати побільше відео.